Ну що, друзі, Дмитро СТРИЖЕКОЗІН проти Богдана Плескача. Бронзовий фінал, вагова категорія до ста тридцяти кілограмів. Дмитро СТРИЖЕКОЗІН, представник Харківщини, він виступає за харківський клуб «Харківські леви». В минулому сезоні ми бачили Стрижикозіна і на міжнародній арені. Він представляв нашу країну на чемпіонаті Європи серед спортсменів до двадцяти років. Поки що чинний чемпіон України Ю двадцять СТРИЖЕКОЗІН був другим на Кубку України серед молоді минулого року. Ну і зараз вперше у своїй кар'єрі може стати медалістом чемпіонату України Ю двадцять три. Проти нього Богдан Плескач, який в минулому році боровся у фіналі чемпіонату України Ю двадцять три, але у вазі до дев'яноста семи кілограмів, де програв Владиславу Лубу. Ну і зараз Плескач вже змінив вагову категорію, ну і тепер бореться за медаль у вазі до ста тридцяти кілограмів.
Так, бачимо, що неспішно розпочали перші пер- періоди. Як бачимо, що активності не, не видно від обох спортсменів. Е, я так розумію, черво...
Першим до партера так ставлять саме Плескача, перший бал заробляє СТРИЖЕКОЗІН.
Так.
Відкриває рахунок у цьому малому фіналі.
Ну, і є можливість е, набрати балів в партері, зробити дії і стати ближче до бронзової медалі в сто тридцять кілограмів на цьому чемпіонаті.
Дуже важко зараз знайти захват Стрижикозіну, просто стирає його Плескач, ось так підтискає свій корпус до килиму, але нічого не дає зараз Стрижикозіну.
Да, правильно.
Взагалі нічого не дав Богдан Плескач своєму опоненту. Рахунок залишається незмінним один нуль на користь представника Харківської школи боротьби.
Так, як бачимо, що неспішно якось вони проводять е, цей період. Стоїть впевнено на ногах представник Харківської школи, неспішно свою користь, свою бал не віддає і не спішить, так що впевнено тримає середину, сутичка протікає рівно, можна сказати.
В принципі, як і ми звикли, у важкій ваговій категорії немає ось такої динаміки, як є у легких хлопців, які змагаються.
У важковаговики.
У вазі до шістдесяти, наприклад, кілограмів. Звичайно ж, у важковаговиків зовсім інша боротьба. Так, Микола?
Так, згоден з тобою повністю, тому що не так легко рухати сто тридцять кілограмів, як до, до них можуть рухатись хлопці. Так що залишається зовсім трошки часу до кінця першого періоду, і підуть хлопці на перерву, і будемо чекати другий період цієї сутички.
Тож, шість секунд залишається до завершення першого періоду. Виграє СТРИЖЕКОЗІН з мінімальним рахунком у свого суперника один нуль. Ну і чекаємо, звичайно, з нетерпінням на другий період. Ось так останні медальні поєдинки на цьому турнірі. Звичайно ж, багато сенсацій, багато несподіванок. Ну і що приємно взагалі для рівня української боротьби. Ну і деякі лідери не підтвердили своє реноме.
Ну, це теж непогано, тому що, е, значить, молодь росте, конкуренція росте, і це буде тільки ріст для категорії, для збірної, і це дуже гарно. Бачимо, що є нові хлопці, які заявляються в сто тридцять кілограмів, переходять з інших категорій, непогано себе почувають в цій категорії до ста тридцяти кілограмів і борються в бронзових фіналах чемпіонату України. Так що бачимо активність з, з обох сторін, бачимо, що хочуть завоювати цю активність два спортсмени, і як бачимо, що активно розпочали другий період.
Активізувався СТРИЖЕКОЗІН, розуміє, що не потрібно давати супернику партер у другому періоді, адже все може печально завершитися. Сумно завершитися для СТРИЖЕКОЗІНа. Ну і ПЛЕСКАЧ пішов вперед на свого суперника. Але СТРИЖЕКОЗІН ось так відтискає свого опонента.
Ми бачимо, що СТРИЖЕКОЗІН з виду більший, ніж представник Києва, і йому легше трошки толкати чи штовхати свого опонента. Але як бачимо, що судді дають бал.
Плескачу він зрівнює рахунок, ну і виходить вперед за останнім технічним балом. І тепер партер для Плескача. І ось тут може він
Так, може зробити.
збільшити свою перевагу, так, але одразу ж пішов на захват з рукою головою Богдан.
Так.
Але чи буде ризикувати? Тут е, можна і накритися. Все ж таки.
Звичайно, дуже складно ще й в тяжах зробити дію за голову, але як ми бачимо, що є спроби, але безрезультатно.
Так, нічого не зробив Плескач у партері своєму суперникові. І ось тут вже Богдан не буде ризикувати. Тут все буде залежати від Стрижикозіна. Чи зможе він знайти прийом у стійці? Чи зможе він е- забрати бодай бал у свого суперника, ну і вийти вперед у цьому протистоянні?
Так, буде нелегко, але є час і є можливість це зробити. Ще півтори хвилини часу другого періоду є дуже багато, я навіть скажу, часу для того, щоб відіграти цей бал. Все реально можна виштовхнути за килим, можна перевести, так що треба тільки старатися і робити. Ну а Богдану залишається лише утримати цей рахунок і стати бронзовим призером. Якщо в нього вийде це, то буде теж дуже добре.
Пішла вже остання хвилина цього протистояння на дальньому плані, до речі, наставник Дмитра Стрижикозіна Сергій Рутенко, який відповідає за збірну команду Ю сімнадцять. Звичайно, поки що не може тішитися боротьбою свого підопічного у цьому поєдинку, але, звичайно, це досвід. Для Стрижикозіна молодий хлопчина, хлопчина, у якого все ще попереду. СТРИЖЕКОЗІН дві тисячі п'ятого року народження. І лише цього року буде двадцять років Дмитру.
Дуже юний. Дуже юний і, можна сказати, що перспективний, бо
Так, дуже важко, дуже важко зараз Стрижикозіну. Бачимо на гримасу обличчя, так, у Дмитра старається, але, звичайно ж, Плескач немов стіна стоїть, немов вкопаний у килим і нічого не дає своєму суперникові.
старається.
дев'ять секунд до завершення цього поєдинку, рахунок один один на користь Богдана Плескача. Ну і все, можна сміливо казати, на цьому Богдан Плескач здобуває перемогу у цьому бронзовому фіналі в поєдинку проти Стрижикозіна та стає медалістом чемпіонату України у вазі до ста тридцяти кілограмів.
І вітаємо бронзового призера.
Ну а нам залишилося, друзі, подивитися лише дві сутички. Другий бронзовий фінал у цій вазі, ну і, звичайно ж, чемпіонський поєдинок.